Доброго дня, шановні сміляни! В студії Ольга Лейкіна, завідувачка бібліотеки філії номер 1 Смілянської міської територіальної громади. 8 вересня 125 років тому народилася актриса Наталія Михайлівна Ужвій. Саме вона перша українська акторка, фільм за участі якої «Райдуга» отримав Оскара. На батьківщині ж за цю роль Наталія Ужвій отримала звання народної артистки СРСР. Загалом за свої 88 років Ужвій зіграла 219 ролей у театрі і 20 в кінофільмах. Лауреатка трьох сталінських премій, вона начебто обласкана офіційною владою, але життя її не можна назвати легким. Вона була королевою драми, якою і має бути велика актриса. Згідно з офіційними даними, Наталія Ужвій народилася 8 вересня 1898 року на Волині. Наталія була старшою з восьми дітей у родині. Пізніше її брати Євген, Назар і Михайло загинули під час сталінського терору. Через батькову роботу сім'я попоїздила світом. Наталія трохи повчилася та через відсутність грошей не змогла продовжити навчання і пішла працювати швачкою. Водночас займалася самоосвітою і у 16 років блискуче склала іспит на звання сільської вчительки. Вчителюючи, Наталія стала грати і в аматорському театрі. У 1922 році Наталію від театру направили до Києва на курси, і юна акторка-початківиця потрапила в допоміжний склад Київського українського драматичного театру імені Тараса Шевченка, а потім стала акторкою Одеського театру. А у 1926-му Лесь Курбас запросив її до свого театру «Березіль», де вона зіграла більше 30 ролей. Її гра вражала реалістичністю. Вона не просто грала, а створювала образи, наповнювала свого персонажа почуттями, оживляла. І це викликало захват у глядачів. Однак, попри шалену популярність, Ужвій скуштувала і гіркого трунку режиму. Через шантаж малим сином вона була змушена разом з іншими акторами «Березоля» підписати лист-наклеп проти свого наставника Леся Курбаса. Цим своїм вчинком вона карталася до самої смерті. Влітку 1943 року Наталія знялась у кінофільмі «Райдуга» за повістю Ванди Василевської, який приніс їй почесті і світову славу. Після ролі героїчно-драматичної партизанки Олени Ужвій стали мішками приходити листи від бійців із фронту, адже вона втілила на екрані образ жінки, за яку варто воювати.
Однак кінострічка була успішною не лише у внутрішньому прокаті. Грою Ужвій захоплювалися американські президенти Ейзенхауер і Рузвельт. У неділю у Білому домі дивилися «Райдугу». На Бродвеї кілька тижнів стояли довжелезні черги, стільки було бажаючих американців, які хотіли подивитися цю картину. Сучасники недарма називали Наталію Ужвій поетесою української сцени. Миловидне обличчя з великими блакитними очима, напівна вимова, ставна постать зі стіною у спині, пластичні, наче перетікаючі рухи. Вона дійсно була природженою актрисою і справжньою жінкою. Траплялися і важкі для мене часи, але завжди зі мною залишалося головне – наше мистецтво. Так, я переконана, що мені випала щаслива акторська доля, говорила вона. Зірка Наталії Ужвій згасла 37 років тому, але про неї і досі кажуть, це була епоха. І то факт. Ще за життя її ім'я було увічнено. Вона, ніби така правильна офіційна актриса, викликала щире захоплення у Параджанова. У 1961 році він зняв її у своїй українській рапсодії, а в 1968-му створив про неї біографічний фільм. Пізніше вона в образі Катерини позувала для пам'ятника Шевченку авторства відомого скульптора Матвія Манізера. Зараз пам'ять Наталії Ужвій зберігає меморіальна дошка на будинку по вулиці Городецького, 17, де вона мешкала останні роки життя. А ще ювілейна монета Наталія Ужвій номіналом 2 гривні зроблена Нацбанком у рамках серії «Видатні особистості України» у 2008 році. Також її іменем названо вулицю в Києві і навіть пасажирський теплоход. Шановні сміляни, запрошуємо до бібліотеки філії номер 1, щоб ще більше дізнатися про Наталію Ужвій, поетесу української сцени.